Питання економічної співпраці і сам робити спільно уже з Європейською комісією. Тому, ну, це ультра важливо для країни, яка має відбудуватись, оновитися, перезавантажитися після війни. Звичайно, що паралельно ми ж і просимо, що нам зараз потрібна фінансова допомога, щоб дефіцит в бюджеті закрити, військова воєнна допомога, щоб, ну, зрештою викинути окупантів з нашої землі. Але вчорашнє рішення, і про це говорять політики, я от буквально сьогодні от повертаюся з виступу з бельгійського сенату, і всі кажуть, що ми це розцінюємо як сигнал Путіну, так, що Європа не злякалася, Європа об'єднана, вона буде продовжувати допомагати Україні, і Україна буде в європейській родині, а не частиною цієї російської недоімперії.